Блаженні ті, хто слухає Слово Божого і береже його. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми відкриваємо книгу Біблію, ми там шукаємо найважливіше для нашого спасіння. Так от, Біблія ділиться якби на старий і новий заповіт. І в кожному із цих, в кожній з цих частин є пророцтво, як в старому, так і в новому. В новому є одна книга, книга Об'явлення, інші книги є е, розповідями про життя Ісуса Христа, листами. В Старому заповіті є багато пророцтв, але ключовим і головним пророцтвом для нашого часу є книга Даниїла. Вона більш яскраво і більш чітко описує події, які мають статися в останній час. Саме вона говорить про останній час, про те, що має статися в останній час, або перед останнім часом. І багато хто із нас може шукати в книзі Даниїла, книзі Об'явлення події, які сьогодні відбуваються. Для того, щоб їх коментувати і для того, щоб їх описати, події, які відбуваються в Україні, в Ірані, в Іракові, там, в інших країнах. Але хочу сказати слідуюче. Книга Даниїла, вона предназначена і вона вірніше розкриває істину, яка веде до самої ключової події в цьому світі. Хочу наголосити і запевнити, і ствердити, і висвітлити свою позицію, що для мене найключовою позицією на основі Біблії, не просто я собі так вирішив, але ключовою подією і ключовою подією пророцтв, до яких ведуть пророцтва, це є Голгофа. Смерть і воскресіння Ісуса Христа, початок е- <clears throat> служіння Ісуса Христа. Якщо взяти тисячу двісті шістдесят днів, якщо взяти числа тисяча двісті дев'яносто, або ось такі є слова «блаженні, хто випере шати свої, щоб мати», е, перепрошую, Даниїла, «благословенний той, хто чекає і досягне до тисячі трьохсот тридцяти п'яти день». дванадцятий розділ, дванадцятий вірш. Так от, це є ключова подія. Блажений той, хто досягне. Ми, по суті, вже якби досягли. Ми вже пройшли через цей період. Цей період вже відбувся в попередній історії. Якщо вам буде цікаво, я розкрию і розпишу події або числа з книги Даниїла. В даному випадку лише я буду торкатися події книги Об'явлення. Так от, Голгофа являється ключовою. Всі події Даниїла, вони ведуть сугубо до Голгофи. Далі вони не простягаються. Написано, в останній час відкриються видіння. Останній час мається на увазі не буквально там за три роки до приходу Христа. Останній час це від першого до другого приходу. Да, я розумію, що це дуже складно. Було би простіше, якби останній час це було останнє покоління або три роки до приходу Христа, чи три з половиною, як багато хто говорить, чи сім даже. Але останній час це ось цих дві тисячі років, вже двадцять чотири, які ми проживаємо. Ось цей період Це є той період останнього часу. З моменту е, смерті Ісуса Христа і з моменту, як він, до моменту, як Він вернеться, це є останній час. А ключовою подією це є Голгофа. Це центральний епізод, це центральна подія. І всі пророцтва Даниїла, вони ведуть до Голгофи. А все, що відбувається після Голгофи, описується в книзі Об'явлення. Але знову ж, там немає чисел, там немає часових рамків. Воно охоплює наш час, останнє покоління, кожне покоління. Кожен читач є центром книги Об'явлення. Так, книга Об'явлення описує всі події від першого до другого приходу. Там описані всі духовні події, тому що наша ворожнеча не проти тіла і крові. Апостол Павло описав це. А ми шукаємо там ворожнечу між царствами, яке царство буде сильніше, яке слабше, при якій битві яке царство програє, виграє. В об'явленні цього немає. Так, є десятки книг, пояснень на це все. Про різних вандалів, герулів і суготів, так воно описується, але вони мають лише значення духовне. Фізичного там значення ви не знайдете. Фізичних пророцтв там немає. Там не описується ворожнеча боротьба, війна між царствами. Там йде ворожнеча в житті кожного із нас. Христос прийде в моєму житті, при моєму житті, або через кілька секунд після моєї смерті. Тому що після смерті нема пам'ятання, там сон. Людина засипає, помирає, вона заснула. Все, в ту секунду все зникає, вся думка, все. І буквально на слідущу секунду, після того, як я видихну останній раз, прийде Христос. Тому Христос прийде при моєму житті, в моєму поколінні. Незалежно, чи я зараз живу, чи хтось буде через сто років читати книгу Об'явлення, при його житті Христос прийде. І при житті того, який жив тисячу чи дві тисячі років назад, також Христос вже прийшов. Апостол Павло недаремно писав, що останній час антихристи прийшли. Ми кажемо, ще немає антихриста. Апостол Павло і Іоанн писали, що вони вже є. Тоді вони були, тепер немає. Як? Тому що при житті кожного з нас моє покоління – це останнє покоління. Воно охоплює саме цей період. І це важливо знати. Так от, блажений, хто досягне тисячу триста тридцять п'ять днів. Це період, який дуже важливий. І ось е, в Біблії є такі слова. Лука, одинадцятий розділ. «І сталося, як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла, сказала до нього: блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ссав ти її. А він відказав так: блаженні й ті, хто слухає слова Божого і береже. Ви блаженніші, тому що ви досягли саме цього періоду тисяча триста тридцять п'ять днів, чи тисяча двісті дев'яносто, не має значення. Ви досягли цього періоду і ви є блаженними. Авраам, батько ваш, радий був бачити день мій, побачив і зрадів.
Авраам розумів, що ключова подія не якийсь там період, час в просторі, в часі, а це подія, яка відбудеться на Голгофі. Тому благословений той, хто чекає і досягне. Це були покоління або сучасники, современники Ісуса Христа. Вони цього досягли. Я розумію, що якби я говорив про пророцтва, про наш час, про використання цитат, використовуючи цитати, відносив це до України, знаходив. Так, в Біблії можна багато чого знайти, але вона говорить про духовні речі, про фізичні речі вона, на жаль, не говорить. Вона не розкриває, коли хто кого переможе і чим ця перемога закінчиться. Єдине, що вона говорить, що ця перемога має завершитися моєю особистою перемогою. Ці події мають завершитися моєю особистою перемогою. Не там десь, а в моєму житті, в моїй душі, в моєму серці. Я маю перемогти Христ... з Христом всі ті звабливі моменти, які є в моєму житті, все те зло, яке є в моєму житті, я його маю перемогти разом з Христом. І про це книга Об'явлення звіщає. Вона розкриває, якими ми маємо, якими ми маємо бути і якими, щоб перемогти. І це є ключова думка, це є ключова подія. І так, книга Об'явлення і книга Даниїла, вони співіснують, тому що книга Даниїла, вона веде до Голгофи. Голгофа являється якби в перспективі, на горизонті. А книга Об'явлення, вона описує вже Голгофу як минуле. І ось цей період між Голгофою або першим приходом і другим, вона описує всі ці події в житті кожного покоління, кожного народу. І тому Слово Господнє сьогодні закликає нас до слідуючого. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Амінь.